Наразі ми вміємо працювати зі степенем з натуральним показником. У цьому відео розширимо діапазон показників, якими вміємо оперувати, а саме попрацюємо з цілими показниками, що окрім додатніх чисел включають в себе нуль та від'ємні числа. Отже, нехай п'ять в четвертому степені поділимо на п'ять в четвертому степені. Отже, в чисельнику розпишемо п'ять на п'ять на п'ять на п'ять, що ділиться, і в знаменнику аналогічно чотири рази перемножимо п'ять саме на себе. Скоротимо п'ятірки між собою і матимемо просто одиничку. Водночас, за властивістю частки можемо сказати, що це дорівнюватиме п'ять в степені різниці показників, що дорівнює п'ять в нульовому степені. Таким чином, можемо зробити висновок, що п'ять в нульовому степені і одиниця рівні між собою. Запишемо це у загальному вигляді. А в степені n, що ділиться на а в степені n, дорівнюватиме одиниці, оскільки а в чисельнику і в знаменнику скоротяться між собою. Також можемо це записати як а в степені n мінус n, що дорівнює а в нульовому степені. Отже, звідси випливає, що а в нульовому степені дорівнює одиниці. При цьому а не дорівнює нулю. Детальніше поговоримо про це, коли розглядатимемо степені з нульовою основою. Тому, наприклад, мінус сім в нульовому степені дорівнює одиниці. Тепер розглянемо таку частку. три в четвертому степені, що ділиться на три в десятому степені. Це дорівнює в чисельнику трійка множиться саме на себе чотири рази, поділити, а в знаменнику трійка множиться саме на себе десять разів. Так, на три, на три, на три, на три, на три і ще на три. Скоротимо трійки. І, відповідно, в чисельнику матимемо одиницю, а в знаменнику шість трійок, що множаться між собою. Можемо це записати як три в шостому степені. Або ж ми могли застосувати властивість, і це було б три в степені чотири мінус десять, що дорівнює три в мінус шостому степені. Отже, три в мінус шостому степені дорівнює одиниці, поділеній на три в шостому степені. Тепер розглянемо такий добуток. три в мінус другому степені помножити на три в другому степені дорівнює, перемножаємо степені з однаковими основами, тобто показники додаємо, матимемо три в степені мінус два плюс два.
що дорівнює три в нульовому степені, а це дорівнює одиниці. Візьмімо те, що в нас на початку і в кінці, і запишемо, що три в степені мінус два помножити на три в другому степені дорівнює одиниці. Звідси можемо виразити три в мінус другому степені, воно буде рівне одиниці, поділеній на три в другому степені. Запишемо це для загального випадку. Х в степені мінус n помножити на х в степені n за властивістю дорівнюватиме х в нульовому степені, що дорівнює одиниці. Виразимо х в степені мінус n, це буде одиниця поділена на х в степені n. Ось так красиво ми довели властивість для степеня з від'ємним показником. Скористаємося нею, знайдемо значення два в степені мінус чотири. Це дорівнює, оскільки в показнику маємо мінус, автоматично в чисельнику маємо одиницю. Поділити, а в знаменнику маємо основу степеня два і показник з протилежним знаком, що дорівнює одна шістнадцята. Далі мінус два піднесемо до мінус третього степеня. Це дорівнює за властивістю одиниця поділена на мінус два в третьому степені, що дорівнює одиниця поділена на мінус два, що множиться на мінус два і ще на мінус два. Мінус на мінус дає плюс, плюс на мінус дає мінус. Мінус попереду, мінус одна восьма. Окей, тепер візьмімо п'ять восьмих, що підноситься до мінус другого степеня. За властивістю це дорівнює одиниця, що поділена на п'ять восьмих в другому степені. Це дорівнює одиниці, що поділена, а щоб піднести дріб до степеня, треба і чисельник, і знаменник піднести до цього степеня. Тобто матимемо двадцять п'ять шістдесят четвертих. Одиниця поділити на дріб – це те ж саме, що одиниця помножити на обернений дріб. Тобто матимемо шістдесят чотири двадцять п'ятих помножити на один, але одиничку не пишемо. Це дорівнює, можемо знову записати це у вигляді степеня, як вісім п'ятих, що підноситься до другого степеня. Гаразд, акумулюємо все, що знаємо про степінь, щоб спростити даний вираз. шість ікс y в шостому степені поділити на чотири y в п'ятому степені х в квадраті. І це підноситься до третього степеня. Подивимось на цю частку як на добуток трьох множників, що є частками, який підноситься до третього степеня. Піднесемо кожен з множників до третього степеня. Матимемо шість четвертих в третьому степені, помножити на х, поділити на х в квадраті, і це все в третьому степені.
І помножити на y в шостому степені, поділити на y в п'ятому степені, і все це до третього степеня. Це дорівнює. Скоротимо шість четвертих, це буде три других в третьому степені. Далі застосуємо властивість частки х в мінус першому степені в третьому степені. І далі аналогічно віднімемо показники, матимемо просто y в першому степені, фактично піднесемо до третього степеня, це просто y в третьому степені. Це дорівнює. І чисельник і знаменник піднесемо до третього степеня і матимемо двадцять сім восьмих. Помножити, перемножимо показники і матимемо х в мінус третьому степені, помножити на y в третьому степені. Тепер запишемо під один дріб як двадцять сім y в третьому степені поділити на вісім х в третьому степені.